Персоналу Білого дому байдуже знесення Східного крила. Епоха змін, технології, конфлікти та несподівані відкриття. Світ змінюється з шаленою швидкістю. Ми живемо в епоху, коли технологічні прориви, геополітичні конфлікти та несподівані відкриття переплітаються, створюючи складний і динамічний ландшафт. Останніми тижнями новини були сповнені подій, які демонструють як потенціал людства, так і його вразливість. Від штучного інтелекту, який використовується для стеження, до палестинських підлітків, які прагнуть досягти успіху в робототехніці, і від таємниць Центральне розвідувальне управління до проблем стійкості центрів обробки даних, усе це вимагає ретельного аналізу та обдумування. Штучний інтелект і спостереження, вартість безпеки. Недавній запит прикордонного патруля США до компанії надати плани перетворення стандартних вантажівок на охоронні вежі зі штучним інтелектом викликає серйозні запитання. Ідея використання автономних транспортних засобів, оснащених радарами, камерами та системами стеження, для розширення стеження здається ефективною з точки зору безпеки. Однак слід враховувати етичні та правові наслідки, де межа між захистом громадськості та порушенням приватного життя. Ми всі прагнемо безпеки, але не маємо права забувати про основні права та свободи. Масове стеження, навіть за допомогою найсучасніших технологій, може створити атмосферу страху та підозр. Важливо знайти баланс між безпекою та конфіденційністю, розробивши чіткі правила та обмеження на використання штучного інтелекту для цілей стеження. Крім етичних питань, необхідно враховувати і практичні аспекти. Надійність і точність систем штучного інтелекту не завжди гарантовані. Хибні спрацьовування та помилки можуть призвести до безпідставних затримань та порушень прав громадян. Системи штучного інтелекту потребують ретельного тестування та оцінки, перш ніж вони будуть введені в широке використання. Несподівані герої, палестинські підлітки та робототехніка. У той час, як деякі країни стикаються з конфліктом і руйнуванням, інші демонструють неймовірну стійкість і відданість майбутньому. Історія палестинських підлітків, які їдуть до Панами для участі в міжнародному змаганні з робототехніки, є яскравим прикладом цього. Незважаючи на війну між Ізраїлем і Хамас, ці молоді люди не втрачають надії і прагнуть до успіху. Їхня мета – не лише виграти конкурс, а й надихнути своїх однолітків на STEM-освіту. Це потужний символ надії та можливостей, який демонструє, що навіть у найскладніших обставинах можна знайти сили для розвитку та зростання. Історія цих підлітків нагадує нам про важливість підтримки STEM-освіти, особливо в районах, уражених конфліктом. Розвиток технологічних навичок може стати ключем до відновлення та створення нових можливостей для молоді. Таємниці минулого і нові відкриття. Світ сповнений таємниць і таємниць, які досі залишаються нерозгаданими.
Недавнє відкриття секретної скульптури Центральне розвідувальне управління, створеної понад 35 років тому, є лише одним із прикладів цього. Історія цієї скульптури та її складного коду захоплююча і демонструє, що навіть найпрогресивніші спецслужби не завжди можуть зберігати свої таємниці. Але пошуки розшифровки тривають, і, можливо, в майбутньому ми дізнаємося більше про те, що ховалося за цією загадковою скульптурою. Це нагадує нам, що минуле завжди може принести несподівані сюрпризи. Технології та стійкість, центри обробки даних і майбутнє штучного інтелекту. Оскільки ми все більше покладаємося на технології, важливо враховувати їх вплив на навколишнє середовище. Центри обробки даних, які є основою сучасного цифрового світу, споживають величезну кількість енергії та мають значний вплив на навколишнє середовище. Питання про те, чи є ці об'єкти стійкими в епоху штучного інтелекту, стає все більш актуальним, необхідно знайти нові шляхи підвищення енергоефективності дата-центрів і зменшення їх впливу на навколишнє середовище. Використання відновлюваних джерел енергії, оптимізація систем охолодження та розробка більш енергоефективних чіпів – лише деякі з можливих рішень. Відмовостійка технологічна інфраструктура є ключем до забезпечення майбутнього штучного інтелекту. Несподівані повороти від гарячої курки до космічної навігації. Останні новини сповнені несподіваних поворотів. Від Dave's Hot Chicken, який несподівано випередив Sora в App Store, до складнощів в навігації космічних кораблів навколо планет, це показує, що світ повний сюрпризів. Вивчення цих несподіваних подій може допомогти нам краще зрозуміти світ і навчитися адаптуватися до мінливих обставин. Підготовка до невідомого, Сан-Франциско та федеральна влада. Напруженість між містом Сан-Франциско та федеральною владою також є головним фактором поточної ситуації. Місто готується до можливого вторгнення федеральних правоохоронних органів, незалежно від того, станеться воно чи ні. Ця ситуація свідчить про те, що навіть у розвинених країнах можуть виникати конфлікти між місцевою владою та федеральним урядом. Висновки: епоха змін і потреба адаптуватися. Світ змінюється шаленою швидкістю, і нам потрібно адаптуватися до цих змін. Технологічні прориви, геополітичні конфлікти та несподівані відкриття вимагають ретельного аналізу та розуміння. Необхідно розвивати критичне мислення, щоб відрізняти правду від брехні і бути готовим до несподіваних поворотів подій. Підтримка STEM-освіти, пошук стійких рішень для технологічної інфраструктури та бажання адаптуватися є ключовими для успішного майбутнього. Важливо пам'ятати, що навіть у найважчі часи ви можете знайти надію та можливість для зростання.